Певно, вже всі кияни могли спостерігати, що Дніпро вкривається зеленою плівкою. Зокрема, я нині перебуваю на Поштовій площі, і тут з набережної теж досить добре видно, що Дніпро позеленіло. Загалом це результат активного розмноження синьо-зелених водоростей. Сприяє цьому тепла температура та велика кількість світла, що характерно саме для літа. Утім, це лише стимулюючі фактори. Головна ж причина – це забруднення річки фосфатами та нітратами. Саме ці сполуки разом з високою температурою, великою кількістю світла і створюють сприятливі умови для розмноження синьо-зелених водоростей. Чому виникає це забруднення річки? В чому причина, власне, забруднення? Хто є винуватцем такого забруднення? Давайте почуємо у прямій мові еколога.
Ми розуміємо, що є певні як джерела забруднення, і це якраз, <clears throat> якщо ми говоримо, це, наприклад, недостатньо очищені стічні води, якщо вони йдуть із каналізації чи з підприємств, це сільське господарство може бути, коли неправильне зберігання гною чи там неправильне якраз використання цих гною або інших добрив, воно спричиняє таке забруднення.
Таке явище, як цвітіння Дніпра, є небезпечним для екосистеми річки. Найбільш загрозливим є саме період розпаду синьо-зелених водоростей, адже він подекуди може призводити до мору риби. Чому так може ставатися? Давайте також почуємо у прямій мові еколога.
Коли ці водорості розкладаються, вони якраз споживають цей кисень. Тому, в принципі, ось для водойм, коли присутній цей факт цвітіння води, кисню в воді мало і виходить для цих водних ресурсів, для риби не вистачає кисню, і вона просто як задихається.
Таке явище, як мор риби, досить загрозливе для екосистеми річки, адже в перспективі важко прогнозувати, які види відновляться, чи відновляться вони в повному обсязі. І ось це неповне відновлення може викликати дисбаланс в екосистемі, і, відповідно, це є загрозою для існування самої екосистеми. Щодо людини, до 30% води в водопроводі Києва – це вода з річки Дніпро. Утім, перед тим, як вода з Дніпра потрапляє до наших кранів, вона проходить очистку у декілька етапів. Тому у Київводоканалі запевняють, що цвітіння Дніпра аж ніяк не впливає на якість води. Це явище заздалегідь прораховано в технологіях очистки.